Усім привіт! В минулому відео ми ходили в ліс за першими весняними грибами. Ось за цими красенями, саркосцифою червоною, або чашею ельфів, або лісовими кальмарами. Була здивована зацікавленістю глядачів цими грибами. Дуже багато дописів були приблизно наступного змісту. Як ці гриби вживати та що ми будемо з ними готувати. Тому не відкладаємо відповідь та готуємо вітамінну першу страву. Що може бути краще за весняний зелений борщ з саркосцифою та молодою кропивою? Ось один з молоденьких екземплярів. Він дійсно нагадує маленький келих, до речі, достатньо щільний. Якщо б ми його залишили в лісі, з часом цей келих перетворився навіть не на чашу, а на плоске блюдечко. Ці гриби дозріваючи розпускаються, наче квіти, тільки квітка буде схожою на блюдечко. Помитий гриб можна почистити ножом або просто потерти звичайною кухонною губкою. Іноді грибники відварюють ці гриби, сподіваючись на те, що бруд відлипне в процесі кипіння. Скажу одразу, навіть не сподівайтеся, бруд, який не змився, залишиться на грибах. Тому пропоную трохи заморочитися і позбутися його відразу. Для приготування страви нам знадобляться наступні інгредієнти: саркосцифа, картопля, цибуля, морква, зелень у вигляді кропу, петрушки та молодої зеленої кропиви, перепелині яйця. Також нам знадобиться сіль та спеції за смаком. Борщ можна зробити пісним, але ми його зваримо на курячому бульйоні з м'ясом. Так буде смачніше та ситніше. Свіжа зелень не тільки приносить величезну користь організму, а й додає страві яскравих фарб. Молода кропива – це смачно і неймовірно корисно. Хоча молода кропива не жалить, а якщо й жалить, то зовсім трохи, збирати її краще в рукавичках. При приготуванні, щоб кропива не жалила, її необхідно обдати окропом. Моркву я нарізала кружальцями, а потім з них роблю квіти, вирізаючи ножом трикутнички. Можна зробити навпаки, на моркві одразу вирізати 5-6 лунок, а потім нарізати вже кружальцями. Це вже на ваш розсуд, як зручно, так і робіть. Гарно виходить.
Киплячий бульйон кладемо нарізану кубиками картоплю. Ми не робимо засмажку, тому майже одразу після закипання додаємо дрібно нарізану цибулю. Вона повинна розчинитися у нашому бульйоні. 5 хвилин кипіння та додаємо моркву. Варимо її майже до готовності. Додаємо сіль. Туди ж відправляємо хмелі сунелі, а ви можете взяти спеції, які забажаєте, все на ваш смак. Молоду кропиву, кріп та петрушку відварювати потрібно не більше 3 хвилин, щоб вони не втратили своїх корисних властивостей, тому їх варто додавати в кінці приготування. Після зелені одразу додаємо саркосцифу. Нагадую, що ці гриби не обов'язково варити, їх можна вживати без термічної обробки, але якщо вже ми їх варимо, то від 3 до 5 хвилин. Якщо варити довше, гриб по консистенції буде нагадувати резину. Тому саркосцифу і називають лісовим кальмаром. Перевариш – отримаєш резину. Якщо ви готували саркосцифу, напишіть в коментарях, яку саме страву і чи сподобалася вона вам. Бо як тільки ми починали збирати саркосцифу, мені вона не дуже подобалася. Потім, як з'ясувалося, я просто неправильно її готувала. Все приходить з досвідом, тому страви з саркосцифою на сьогодні з'їдаються залюбки. Варимо суп 3 хвилини і знімаємо з вогню. Подаємо традиційно із відвареним та розрізаним навпіл яйцем. В Україні існує не один десяток борщів. Легкий приємний смак зеленого борщу з саркосцифою та кропивою неодмінно припаде до смаку всієї родини. До того ж такий борщ дуже легкий та простий у приготуванні, а гриби просто неймовірні. Особливо добре смакуватиме така страва зі сметаною. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!